Бурдейна Марія Григорівна, 42-го року народження. Закінчила Вінницький медичний інститут в 67-му році. Я пам'ятаю Кашпіровського, його таку, знаєте, енергійність, бадьорість, і був завжди на передньому плані студентів. Коли йшли його передачі по телебаченню, я знаю, що все населення нашої дільниці дуже і дуже чекали того часу, коли це буде ця передача. Після передачі я особисто відчувала таку енергію, мені казали, що легше жити, легше працювати, набиралась сил. І особисто можу сказати, що в мене на обличчі було дві великих атероми. І після одного із сеансів я, коли ранком встала, їх я не замітила на своєму обличчі. І з здивуванням сказала своєму чоловікові, що подивися, я позбулась цих двох атером. Ну і мої пацієнти теж були дуже вдячні такій людині, як Кашпіровський, тому що багато людей позбулись келоїдних рубців післяопераційних. Потім діти, які страдали нічним енурезом, позбулись його. Даже у нас є одна медсестричка, в якої видалили зуба після сеансу Кашпіровського без болі, без анестезії, без нічого. І це навіть було записано у нас є в карточці. Я, як лікар, вважаю, що такі сеанси, як проводились раніше Анатолієм Михайловичем, потрібно і зараз, тому що наш люд зараз в такому, в якійсь прострації, якій дуже і дуже важко. А його сеанси надихали на працю, на все найкраще і допомагали позбавлятись тих болячок, які мали.